Доброго часу, любі мої підписники та друзі мого каналу та гості. Сьогодні ми будемо роздивлятися посилочку, яку ми отримали. Перед цим ми її купили. Це верстат для точіння ланцюгів. Так, раніше і дуже багато точили напільниками. Потім побачили в Ютубі, як можна наточити болгаркою, але вирішили, що нам треба оцей верстат. Всі ті гаджети, що продають для этого, китайські, там то, що накладні, пластикові, оті, мені кажеться, це все не те. І ми вирішили придбати отакий верстат ДніпроМ. Да, він не дорогий, він не дешевий, з дорогих він самий дешевший получився, із дорогих. Но він дуже корисний в нашому господарстві. Так як у нас є потреба пиляти дрова, треба дерева трохи чистити, та й взагалі в господарстві воно пригодиться. Тому ми його придбали. Це не реклама, бо нам за це ніхто нічого не платить. І ну, нам вона сподобалась, тому я її і вам показую. Бо з, цей, з цим верстатом навіть даже жінка справиться. Тому, ну, він легкий. Правда, зразу треба дуже ретельно вивчити інструкцію. Потім взяти старий ланцюг і на ньому це все іспитувати, так як ми і зробили. Він випуску двадцять третього року. Ми потім сиділи і думали, як його закріпити, бо некоторі моделі є, що йдуть зразу з кріпленнями, а ця модель йшла так, без кріплення. Тому ми вирішили таким способом. Прикрутили на фанеру, і щоб можна було потім або до стільчика, або до стола його десь закріпити. Так як у нас поки що немає місця для нього в загальному гаражі, там де стоять тіски і все остальне, то ми вирішили поки його так зробити. І чого так? Бо треба десь ставити його так, щоб можна було добре освіщення було, щоб його видно було, як ти виставляєш і як ти точиш. В некоторих моделях є освіщення, яке прямо освіщає ланцюг і зубчики, а в цьому, в цій моделі цього немає. Але ми вийшли з положення, ми взяли стульчика, на стульчик його закріпили і поставили там, де є лампочка, щоб можна було або фонарика на лоба прицепити, і можна так ним і користуватися. Чим мені сподобався, він тихий, легкий і дуже швидко ми з ним розібралися. Треба взяти ланцюжок, знайти в ньому саме слабе, самий слабий зубчик, тобі ж самий стертий, самий малий. Його заточити і під нього вже виставляти всі остальні зубчики. Так, ми взяли старий і на ньому вчилися, як це робити. Ми навчилися, потім вже точили вже нормальні ланцюги і наточили, і дуже задовільні були, бо воно тихо робить, іскри летять маленькі, наче у бенгальського огню. А так, він дуже, ну, використання дуже легкий. Внизу там виставляєш, скільки тобі міліметрів треба. Спочатку проточив один зубчик, поставив мітку і точиш до тої мітки. Потім перевертаєш, оберт робиш, воно перевертається і, і точно так же йдеш назад. Нічого складного в цьому абсолютно немає, як виявилося. Зразу ми думали, що дуже складно, але не складно. І в роботі він не складний. Оце, бачите, так ми поставили міточку і пішли працювати. Точили, вчилися. Тому рекомендую такий верстат. Ви можете любий вибрати, який вам сподобається, на ваш любий цвіт і вкус. Ну, я вам так скажу, що такий верстат – це річ. Це тобі не напільник, це тобі не оті пластмасові зажими. Ти собі виставив і пішов работать. Быстро і качественно. Це ми вже самі переконалися. Вже перерубані. Ну, тоді не засняла я, як е, потім іспитували топилку. Дерева всі поспилювали, вже і дрова порубали. А, ну все. Дякую за перегляд.